Як ти ставишся до українців, mm -hmm. які тримаються осторонь, наче ця війна їх не стосується? Це дуже важке питання, розумієш. Якщо я зараз від імені держави буду казати патріотичних українців, то звісно я погано відношусь. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин, коротких відео, таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по полиці це розкладу, розкажу, як це все працює. Бо а, ми так втратимо державу. Ну, Тобто, шанс втратити державу величезний. Бо Росія набагато більше, це на агресор, в нас набагато менше. Ми тягнемо за рахунок того, що у нас є європейська підтримка і багато волонтерів, добровольців і так далі. Досі там на фронті. Я не знаю, як люди не здулися й досі допомагають. Да? А, Але у людей є право вибор. Во можуть вибрати в першу чергу своє життя, це саме найцінніше, одне єдине, що у них є, займатися своїм життям. Бо треба ж перше думати про демографічне питання. В Україні величезна криза, і в тому числі і за кордоном також. Тобто діаспора має продовжувати розпліднюватись, скажімо так, і над цим теж треба працювати. Але тут палка до конца. Розумієш, є люди, які досі допомагають і так далі, вже на останньому із є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать цим сенсу їхати за кордон, займаються своїм життям. Це нормально, але є одна людина. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розумієш, що Росія агресор, не будь оцим ждуном міра, розуміють хоч трошечки, макроекономіку, політичний... Ситуацію, військову ситуацію, це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому міг робити нормальний вибір на президентських виборах, нормальний вибір на парламенті в Україні, як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є певні наслідки і так далі, але у нас реально, ну прики принаймні там до війни, да досить обширна свобода слова. І треба бути свідомим. Я не знаю, як це зробить в загальній масі серед українців для того, щоб обрати собі правильне майбутнє. Якщо зараз. Коротше, підсумуємо, якщо зараз не будь дотичен до війни, України, як допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як допомагати, на жаль. Тому нажатиму. Бі дуже радий всім включитися, наскільки це можливо. Якщо е, навіть дитина ваша намалює малюнок там зсу е, відправи, це теж підтримка, це теж допомога. Це ж ба... мова не тільки про бабки. І в пісню можна написати військовим і так далі. Бо трошечки може у вас ілюзія, але ви бачите, що війна в свідомості людей, особливо тих, хто за кордоном, і я в тому числі за кордоном, я спілкуюся з людьми, я бачу, як це відбувається, переросло відношення як до АТО. І я про це боявся, я людям про це казав, на самом початку війни, що я боюсь, що буде так, як за те, що десь там, щось там робиться і так далі. І от, якщо ми ніяк не будемо цьому допомагати, це дуже швидко може закінчитися, на жаль. І ви ж самі бачите, як воно могло бути, і як люди, сплатившись на початку війни, відвернули агресора. Ніхто не очікував, що будуть в банкоматів, що люди будуть стільки допомоги вести, що останні гроші видавати і так далі. Розумію, важко, бо ми не бачимо підтримки майже жодного боку. Але це має бути вибір кожного. Бо з часом може просто не бути країни. На жаль, отак. От